Чи вдасться подолати кризу у міжнародних відносинах з Польщею протягом найближчого місяця?
Ні, на жаль, я не бачу поки, що зможемо подолати кризу. Тут навпаки мені показує, що протягом найближчого місяця ми отримаємо що, ще якусь, чи то зраду, чи якусь таку, знаєте, не дуже, не дуже порядну якусь ситуацію стосовно Польщі. Навпаки, мені показує, що криза, криза буде рости. І криза буде рости, ще щось Польща нам вчудить, отак хочу сказати. І я хочу нагадати, що ще весною ми дивилися якийсь ефір, і мені показали, що країна, яка дуже сильно, на яку ми сподіваємось, яка дуже нам допомагає, ми з нею закінчимо відносини. І нехай це, звичайно, буде не на, не назавжди, але все ж таки це дуже схоже на те, що все ж таки Польща.
Чи справді в Польщі планують відмовитися від допомоги українським біженцям?
Зараз іде залякування, зараз ідуть торги, зараз іде намагання продавити своє. Я не бачу, що повністю відмінять, але до цього все ж таки прийде. Угу. Так, до цього все ж таки прийде. Все ж таки Польща припинить підтримку українських громадян, українських жінок, дітей, чоловіків тощо. Але найближчим часом якось е, поріже, от поріже допомогу, чи то поріже, тобто якось на дрібні якісь шматочки буде розбивати, будуть намагатися змінити реальність, будуть щось обіцяти, але дії не буде. Зупинка, дійсно зупинка. І все ж таки Польща почне, знаєте, як дотримуватися, по-перше, своїх інтересів. Тобто тут карта егоїзму мені каже про те, що якось Польща дуже так досить налаштована, ну, не friendly стосовно цих виплат підтримки.
Що мав на увазі Дуда, коли порівняв Україну із небезпечною людиною, яка тоне?
Знову, це, це промова лідера держави, яка дуже багато чомусь вклала грошей і замість нічого не отримала. Тобто тут знову зацікавленість у власних інтересах, тобто це не проти України, це за Польщу, то вони, вони печуться, знаєте, більш переймаються.
Що мав на увазі? Мав на увазі, що війна в Україні принесла багато збитків усьому світу, і Польщі в тому числі. І саме про це і мав на увазі Дуда, тому що процеси тривають, змін ніяких вони не бачать, кошти вкладаються, допомога надається, зупинки не бачать. Тому тут, тут вони переймаються саме за бюджет та за стан самої країни Польщі.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро-нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи позбавлять Росію членства в Радбезі О О Н?
Да. Не в найближчий час, протягом трьох-чотирьох місяців е, будуть вони розтягувати цю ситуацію, будуть, будуть чекати. Знаєте, таке відчуття, ніби вони е, шукають якийсь, чи то закон, чи то якусь е, зачіпку, знаєте, щоб е, саме за це позбавити. Тому що на сьогоднішній день чомусь Росія має повне право там знаходитися. Про це домовлено, про це є, ну, тобто це все правильно відбувається. І на сьогоднішній день чекають, шукають якусь зачіпку, аби це сталося. І це станеться, але не протягом місяця, ну, три-чотири місяця. Можливо, це до кінця року, можливо, ця подія станеться.
Чому Ердоган вважає, що Путін налаштований на скоріше закінчення війни?
Дивіться, це, по-перше, не заява є сама по собі, вона є маніпулятивною. Тобто це не можу сказати, що він в цьому впевнений. Ні, він в цьому не впевнений. Це скоріше як посилання Путіну і посилання інформації, трансляція впевненості більше. Тому що, ну, він має це на меті, саме він має на це на меті, він буде на це впливати, він про це буде піклуватися, аби дійсно Путін почав завершувати війну. Ердоган в цьому не впевнений, а він е, до цього йде, він над цим працює.
Чому в Укренерго впевнені, що довготривалих вимкнень світла цієї зими вдасться уникнути?
Я б не сказала, що вони впевнені, я б більше схожа на те, що вони сподіваються, що це станеться, тому що я не бачу тут впевненості, тут мрії, сподівання, бажання та е, підготовка. Тобто, дивіться, е, схоже на те, що вони підготувалися е, тримати оцей баланс, тобто тримати е, під контролем ситуацію е, з якимось, знаєте, погрішностями, я не знаю, як це буде правильно зараз сказати, тому що, ну, тобто на сьогоднішній день картина виглядає так, ніби повинно впоратися. Тобто я не можу сказати, що вони в цьому впевнені. Ні, вони на це більше сподіваються. А чи це дійсно так вийде, що ми зможемо уникнути цих відключень? Будуть якісь збої, але вони будуть не мас, ну, не масовані, вони не будуть, знаєте, такими нав'язливими. Ні, ну, тобто більш-менш ситуація буде контрольована, і все ж таки держава та Укренерго буде піклуватися про те, аби вон, аби все працювало за графіком, за планом, за прогнозами. І, в принципі, це так і вийде, тому що, ну, будуть намагатися спричинити шкоду наші вороги, але не вдасться їм цього зробити.
Чи вдасться налагодити постійний рух вантажних суден Чорним морем найближчим часом?
Ні, не вдасться. Не вдасться, не можуть домовитися, не можуть дійти е, згоди, знаєте, на е, цікавих для усіх умовах, тому що маємо обмеження, обмеження маємо досить такі масштабні. Ні, рух буде відбуватися, він буде відбуватися невеликими партіями чи невеликими суднами, тобто це буде відбуватися. На жаль, я не бачу, що до кінця року вдасться налагодити, тому що знову ж мені показує, що буде трансформація цієї е, системи, буде е, передомовленість і будуть намагатися знайти інші шляхи. Але як би то не було, е, все ж таки рух буде, і ну, ми навіть якісь отримаємо з цього плоди. Щось ми знайдемо, щось ми якось зможемо, невеликими дозами, невеликими порціями, але, на жаль, я поки не бачу, що все вирівняється.
Чи справді Туреччина закуповує у Росії крадене українське вугілля?
Ні, неправда. Ні, неправда. Ні, неправда. Ну, ні, це неправда. Це неправда.
Чи заборонять у всій Європі перетин кордону на авто з російськими номерами?
Ні, я не бачу, що це вся Європа підтримає цю ситуацію. Давайте так, чи будуть авто на російських номерах заїжджати в європейські країни протягом до кінця року? Ні, по всій Європі цього не станеться. А будуть країни, і ви знаєте, скажу так, вони нібито і не приймуть цю, ці закони. Тобто, знаєте, на державному рівні, можливо, щось і будуть, якісь печатки, якісь офіційні заяви, але я не бачу виконання цих законів, і я не бачу, що це піде далі, аніж інформація. Чи реалізуються ці закони? Дайте я окремо спитаю. Ні. Ні, вони остануться в мріях, вони остануться в планах, тобто я не бачу реалізації цих заяв.
Чому Україна відмовилася від постачання однієї партії танків «Леопард один»?
Чи відмовилась Україна? Отак я навіть спитаю, тому що я не бачу, що тут хтось від чогось відмовився. Мені навпаки показують, що все отримали, отримали те, чого бажали, отримали для військових, отримали те, про що було заявлено. А, знаєте, що там було? Це не про відмову, це про нестачу, тому що тут схоже на те, що повинно було приїхати якась кількість, а приїхала тільки частка цієї кількості, і щось саме про це була мова, не про відмову. Ні, ми все отримали. Ми все отримали.
Чи справді Данія, Чехія та Нідерланди відмовилися від надання потужної спільної військової допомоги Україні?
Ні, це неправда. Там мені показують, що один чоловік робить заяву з якимось такими, знаєте, гарними намірами. Тобто ми якось... Тут, знаєте, як намагання використати ситуацію більше схоже саме в інформаційному полі, тому що е, чоловік робить заяву, але за цією заявою нема обґрунтування. Тобто воно так на, ну, на, на емоціях, на демонстрації, на аби увагу привернути, якось так. Не домовились, не домовляться і такого Взагалі я поки не бачу. Навпаки, будуть розмови про якусь, про якісь поїздки, тобто якісь країни будуть з'їжджатися, аби е, обговорювати про допомогу. Я не бачу, що її поки хтось надасть, тому що ці країни, які ми зараз розглядаємо, ну якось їм не дуже є чим ділитися на сьогоднішній день. Тому е, сьогодні вони всі в очікуванні процесів, які відбуваються всередині кожної країни. Все.
Чи правдиві чутки про смерть Рамзана Кадирова?
По-перше, чомусь людина... Е... Так, ти живий вообще? Що це за фотка? Мені твої тут. Мені показують, що людини в живих немає. Е, певний час, тобто це не сьогодні, не вчора. Людину з'їла хвороба. Але чомусь, знаєте, якась така дивна ситуація. Людина померла не одна, тобто воно е, здохло і ще когось за собою потягнуло, тому що тут мені показують, ну ледь не три-чотири людини разом з ним пішли. А як це? Чому це? Ні, ну він від хвороби загинув. Втручання в тіло. Була, було порушено цілісність тіла неодноразово, тут ну, тричі не менше. Тобто якісь втручання все ж таки були в тіло, якісь операції, якісь намагання подовжити життя. Тут не про виздоровлення, не, ну, не про вилік... виліковну хворобу, отак я скажу. Мені показують, що людини нема. Ця інформація прихована, цю інформацію на сьогоднішній день ем, нею маніпулюють, цією інформацією маніпулюють. Чому? А, тому що потрібно, потрібно витримати певний час. Дивіться, нам про його смерть скажуть пізніше, ніж це станеться, досить тривалий час нам не будуть нічого казати, ну, повідомляти в світі. Про це повідомить, чи то не його, ледь не його дитина, людині робили втручання в тіло, і мені показують, що його немає, і немає його вже певний час. Те, що нам демонструють і транслюють, ця вона виважена, тобто до, до неї готувались, до цієї маніпуляції, аби е, керувати якимось процесами, спираючись на цю брехню.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.